Далі про допомогу незрячим. Під час Революції Гідності 28 людей втратили зір, ще близько 100 військових осліпли у результаті поранення у зоні АТО. Такі цифри назвали у медичній академії ШУпика. Безплатні імпортні протези бійцям АТО і Майдану обіцяють латвійські лікарі. Сергій Зленко продовжить тему.
19-річного солдата з Черкащини поранили під Горлівкою. Він служив навідником-оператором БМП, потрапив під артилерійський обстріл, коли їхав забирати поранених побратимів.
Був наказ просто поїхати забрати ранених, тому що наші попали там десь в окруження. Перший снаряд, який попав по БМП, як кажуть, машину унічтожив почти що. Ребристе зламане, моторний відсік розбитий, радіатор там чи вогонь був, чи що. Перше попадання провідника немає руки, в мене немає глаза. Все, осколком мені вибило.
У Національній медичній академії імені ШУпика підрахували, скільки всього людей втратили зір під час Майдану та проведення антитерористичної операції. Якщо учасникам Революції Гідності травмували очі здебільшого пластиковими кулями, то учасники АТО втрачають зір після контузій.
Во время Майдана удалено было около 28 глаз, да, около 28 глаз. Потому что я говорю около, потому что, может быть, где-то затерялись пациенты, где-то куда-то уехали на родину удалять. То есть, и что касается АТО, это около 100 пациентов.
За словами лікарів, вартість одного очного протезування близько 1000 євро. Але лікар з Латвії Валдіс Вальтерс зголосився допомогти учасникам Майдану і бійцям АТО безкоштовно.
Перед приездом я декларировал, что я смогу принять, ну, из расчета, сколько надо на одного пациента, 30 индивидуальных глазных протезов и примерно 35 временных послеоперационных протезов.
Якщо брати всю Україну, то щороку очного протезування потребують близько 100 осіб у кожній області. Сергій Зленко, Олексій Кулаков, Павло Тихоненко, ТVi.